Навіщо вести щоденник? Це просто неймовірний інструмент для того, щоб досліджувати себе, щоб дивитися, наскільки ти змінюєшся. Тому що ви знаєте, ось цей прикол, коли ви там бачите, не знаю, дитину свого друга, подруги там раз на рік, і кожного разу ви дивитеся, і ви розумієте, боже, як ця дитина виросла, скільки всього вона нового знає. І ось цей, знаєте, такий ефект того, що ми бачимо зі сторони краще, як хтось там розвивається, як хтось змінюється, а за собою ми не можемо відстежити ось таких кардинальних якихось змін, тому що ми себе бачимо кожен день, ми з собою буквально живемо щодня. І дуже важко ось такі, знаєте, такі зміни помітити саме в собі. І щоденник, він якраз таки нам допомагає. Коли ви пишете, виписуєте, вигружаєте свої думки, емоції і так далі, ви повертаєтесь, перечитуєте це все, і ви просто бачите, наскільки зараз ви по-іншому мислите. Тобто ви можете відслідкувати свій, свій прогрес і дивитися на те, яким чином ви змінюєтесь. Ми дуже часто з вами забуваємо, що було вчора, що було місяць тому, рік тому, десять років тому. А щоденник – це буквально місце, де ви пишете свою історію. Ви просто вдумайтесь, ви пишете свою історію. Я просто маю намір зібрати ось всі свої щоденнички і на старості років сидіти, перечитувати і дивитися, яке класне життя я прожила. Ми маємо писати свою історію. Ми маємо бути головними героями в своєму житті. А для того, щоб цей фільм відзняти, потрібен сценарій. І ось мій сценарій ось тут. Тому я вас закликаю писати сценарій свого життя, насолоджуватись змінами, які ви будете бачити і помічати.